Ми були дикі, як вітер у полі, без страху, без правил на волю. В кишенях нуль, але мрій на мільйон. Ми вірили в себе, хоч світ був бетон. Сонце різало очі зрання. Ми йшли босоніж крізь тумани життя, де кожен світанок то шанс, де ми ще не знали, що час ворог нам. Молодість, ти п'яна і вільна, ти як перша любов неповторна. Ти гориш, поки серце не звикне, і лишаєш шрами, що горіть потім. Молодість, не вертайся назад, ти лишайся мені як кадр, хай усе пройде, як вода, та ті дні це я, це ми, це правда. Ми сміялись під дощем без причин, писали імена на старих стінах шин, клялись, що не зникнем ніколи, а потім пішли кожен у свою долю. Ти пам'ятаєш той двір, де грав звук, де хтось вчився кохати, хтось тік від мук, там, де ніч світилась в очах, і ми були щасливі, без грошей в мріях, словах. Молодість, ти п'яна і вільна, ти як перша любов неповторна. Ти гориш, поки серце не звикне, і лишаєш шрами, що горіть потім. Молодість, не вертайся назад, ти лишайся мені як кадр, хай усе пройде, як вода, та ті дні це я, це ми, це правда.
Тепер ми тихі, як вітер з гір, але всередині той самий двір, де дим, де музика, де ніч без сна, моя молодість.
Ти в мені жива, ти в мені жива, ти в мені жива, жива.